Hallo, liebe Freunde! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anna.
Всім привіт!
Так, приступаємо до нових слів на нашому черговому занятті з німецької мови. Also, der Fisch
Der Fisch.
Означає рибка, риба. Der Hering
Der Hering.
Оселедець. Der Lachs
Der Lachs.
Лосось. Der Sardine
Der Sardine.
Сардина. Die Sprotten
Die Sprotten.
Шпроти. Die Garnele
Die Garnele.
Креветка. Der Hummer
Der Hummer.
Омар. І der Kaviar.
Der Kaviar.
Ікра. Ось такі у нас сьогодні слова нові. От, перша вправа: у нас є малюнок, де намальований хлопчик, і написано Jonas Frühstück. Нагадаємо, що це означає сніданок Йони. І зараз ми скажемо, що він їсть. Also, Jona isst.
Jona isst.
Isst. Так. Spiegelei.
Spiegelei.
Mit Tomaten.
Tomaten.
Und Würstchen.
Und
Würstchen.
Würstchen.
Zum Frühstück.
Zum Frühstück.
Frühstück. Так. Ми також можемо сказати, що Йона isst, Йона їсть Йогурт zum Frühstück, ja, und trinkt Apfelsinensaft oder Orangensaft. Тепер наступна у нас дівчинка Пія, Pias Frühstück, що означає сніданок Пії. Also, was isst Pia? Sie isst Brot mit Butter, ja, und Erdbeerenkonfitüre. Так, вона їсть хліб з маслом та з варенням полуничним. Und sie trinkt Orangensaft oder Milch. Так, тому що, напевно, цей апельсиновий сік та молоко змішувати не потрібно. Тому вона на вибір п'є. Sie trinkt Orangensaft oder чи Milch. Так, третя картинка. Tims Frühstück. Сніданок Тіма.
Also, Tim isst Ei mit Croissant und mit Käse zum Frühstück. До речі, вираз zum Frühstück на сніданок. Er isst gewöhnlich Bananen mit Joghurt und trinkt Kaffee. Так? Він їсть зазвичай банани та йогурт і п'є каву. Зробимо одну вправу, де потрібно доповнити слова із таблички. Ось у нас є 10 слів. Це по тому матеріалу, який ми вивчали уже раніше. Так, проглянемо слова в табличці. Müde означає втомлений, frühstücken – снідати, teuer – дорогий, Kuchen – пиріг, bestellen – я говорю дієслова в інфінітивній формі, так? А тут вони у нас в табличці вже в правильній формі, в якій нам потрібно використати в реченні якомусь. Haben – мати, essen – їсти, stark – сильний, міцний, Appetit – апетит, bestellen – замовляти. Отже, в першому das Restaurant
Das Restaurant ist
ist zu teuer. Значить, переклад. Ресторан є занадто дорогим. Так як матеріал на повторення, ставте, будь ласка, на паузу, щоб перевірити свої знання. Друге речення. Ich bin
Ich bin
sehr müde.
Sehr müde.
Я є, дослівно, дуже втомлений. Третє речення. Der Kaffee
Der Kaffee ist
ist zu stark.
Zu stark.
Кава є занадто міцною. Четверте. Vierte. Ich habe Hunger. Ich habe
Ich habe Hunger.
Hunger. Дослівно, я маю голод, я голодний. П'яте. Menschen
Menschen essen
essen täglich dreimal.
täglich Dreimal.
Люди їдять щоденно тричі. Якщо ви подивилися від початку всі наші уроки, то вам не важко буде зробити ці завдання самостійно, так як це матеріал на повторення, і кожне з цих речень у нас зустрічалося в наших уроках. Шосте. Ich bestelle. Ich bestelle
Ich bestelle
einen Salat
einen Salat
und eine Suppe.
Und eine Suppe.
Я замовляю салат і суп.
Я замовляю салат і суп. Переклад. Сьоме. Ich frühstücke immer zu Hause. Ich frühstücke
Ich frühstücke immer Zu Hause.
immer zu Hause. Я снідаю завжди, immer завжди, zu Hause вираз дома. Восьме. Er bestellt immer etwas als Nachtisch. Er bestellt
Er bestellt
immer etwas,
immer
etwas
etwas als Nachtisch.
als Nachtisch. Угу. Він замовляє immer завжди, etwas щось, als Nachtisch вираз на десерт. І дев'яте. Ich esse Süßigkeiten gern. І у нас дві точки, значить, що саме? Eis, Schokolade, Torte, Kuchen. Так, я їм солодощі з задоволенням, морозиво, шоколад, торти та пироги. Ну, пироги в значенні як випічка, так, пироги. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки та до нових зустрічей на наступних уроках. Всім пока-пока!
Пока-пока.